Для трударів, що так плідно працюють на землі годувальниці і так довго йшли до того, щоб їх підприємство гордо носило назву одного з кращих у Зміївському районі, двадцятирічний ювілей – це не просто дата, це можливість відзначити кращих, зробити висновки, а також побудувати плани на майбутнє.
двадцять років вже сьогодні, як ми зареєструвалися і працюємо, як би сказати, офіційно вже під, коли вже пішло з дев'яносто першого року фермерське движення. До цього теж працювали і в теплицях, і на бакшах, на городах, оренди були, всі знають місні, ну хто не знає, це, звісно, начало бізнесу було сільського брати в оренду кусочок землі в якому-то хазяйстві, вирощувати овоща там. Ну, коли вже двадцять років отримав акт на землю, вже відповідальність стала зовсім друга за цей кусочок землі, тому що він тобі даний обробіток назавжди. І за нього вже треба відповідати і перед самою землею, і перед державою бути більш відповідальнішим. І коли вже на, на, після цих сорока гектар почало розростатися, більше і більше пішли кредити, теж відповідальності, пішли паї з дев'яносто другого року, коли розпайовка пішла. Це ще ваш, ваш більша відповідальність і перед людьми, і перед е, всім населенням, і старатися бути не тільки добре обробити землю, але і хорошо відноситися зі своїми людьми, які довірили тобі ці паї. Ну, на, на сьогоднішній день з різними успіхами, падіннями і зльотами фермерське хазяйство обробляє п'ять з половиною тисяч гектар землі в Зміївському районі. Успіхи по прошлых годах, які у нас є, результати получаємо достойні, одні з лучших в районі. Ну і сьогодні приглашені гості і колеги, і фірми, які присутні, поїдуть на об'їзд полей і побачать навіть при сьогоднішніх погодних умовах, які у нас зложилися не дуже сприятливі, що у нас на полях, що то є, що немає, те саме. Ну, це все, як би сказати, не чисто моя заслуга, це заслуга всієї нашої сім'ї, моєї і всього колектива, який зараз нам вместе зі мною працює. І колектив на сьогоднішній день сімдесят три чоловіка у нас, ну, там, виходить, всі і механізатори, молоктора, і охрана, і повара, сімдесят три чоловіка, які на, на сьогодні працюють в моєму хазяйстві, в нашому. І хотілося б, як би сказати, поблагодарити І всіх зібравшихся і в частності поблагодарить своїх сотрудників хоча б невеличкими грамотами і пожелати їм найлучших пожеланий.
Цього дня у будинку культури села Геніївка зібралося чимало гостей, які щиро хотіли привітати працівників, а також Олександра Федоровича з цією святковою датою. Герой України Іван Михайлович Гулий, який впродовж багатьох років очолює агропідприємство у Красноградському районі і є давнім другом та добрим сусідом керівника ювіляра, прийнявши запрошення, завітав на Зміївщину.
От я думаю, що наша задача керівників, і ті, що тут сидять, ось Іван Данилович теж, так сказати, займається, і Віктор Іванович. Я думаю, що задача керівника побільше давати, звісно, кого? Зарплати побольше. Так що, дорогенькі, я вас поздравляю з цим юбилеем. Конечно, двадцять років совсем молодые. От і у вас ще молодий. Він генеральний директор назвав чи ні? Я генеральний директор, може, колись іти до, <laughs> такої, до такої прекрасної. Так що я... Всього тобі доброго. Спасибі вам, будьте здоровенькі, саме головне.
Мабуть, кожен генієвець знає, як Олександр Федорович дбає не лише про фермерське господарство, а й про рідне село. До нього постійно звертаються односельці, за що й висловлюють свою вдячність.
Від щирого серця дозволь привітати тебе з ювілеєм. Дата вроді і небагата двадцять років, але оглянутись назад, подивитися, зроблено дуже багато. Сплочений у тебе хороший колектив, прекрасна дружина, діти, онуки. Я хочу побажати тобі здоров'я, благополуччя, успіху тобі, твоїй родині, твоїй дружині, твоїм дітям і онукам.
Поруч зі словами привітань та нагородження кращих, концертна програма була наповнена яскравими та колоритними номерами художньої самодіяльності. Все це для них, відданих працівників землі.
Не забудь про мене, як підеш в далекі краї. Не забудь про поцілунки і обійми мої. Хай щастить тобі в усьому на життєвім шляху. Ти обрав собі дорогу нелегку.
Завдячуючи наполегливій та невтомній праці Олександра Федоровича Строгого, на сьогодні підприємство досягло таких висот. Тому працівники одноіменного фермерського господарства теж не втратили нагоди звернутися з привітаннями до свого керівника.
Ну, пожелать всего хорошего семье, всему коллективу, счастья, здоровья.
Ну, в первую очередь, хочу поздравить руководителя фермерского хозяйства Строгого Александра Федоровича, его семью, жену, детей, внуків, ну и весь коллектив з ним сплоченный.
Вітаю я все фермерське хазяйство Особо, особенно Олександра Федоровича. Желаю ему счастья, здоровья, процветания. Много-много лет ему. Ну и всему коллективу, конечно. Добробуту. Буде він, буде в нас робота.
Огляд сільськогосподарських угідь фермерського господарства Строгого Олександра Федоровича підтвердив той високий рівень, якого досягло підприємство за роки існування. Використання сучасного обладнання та застосування новітніх технологій при вирощуванні кукурудзи, соняшника, буряка, пшениці дають свої результати. Але головним чинником успіху залишається наявність висококваліфікованого колективу фермерського господарства Строгого, а також впевнена досвідчена позиція його керівника Олександра Федоровича, який знає, як і вміє працювати з повагою до землі, віддаючи їй серце і душу.